Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Рашисти вчора ввечері запустили 13 дронів по Запоріжжю. Пошкоджені 16 багатоповерхівок та 46 приватних будинків. Ще один зруйнований вщент. З-під завалів дістали 36-річного чоловіка та 45-річну жінку, деблокували 50-річного чоловіка. Унаслідок вибухів у місті спалахнули пожежі, зокрема й на інфраструктурних об'єктах. Розбиті гаражі, згоріло 10 автівок. Четверо запоріжців отримали переломи, опіки та садна. Двоє чоловіків у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Понад 42 тисячі абонентів було знеструмлено через атаку російських дронів на Запоріжжя. Працівники обленерго протягом 2 годин повернули світло в оселі містян. Нищать окупанти і населені пункти Запорізької області. Нелюди скинули 3 авіабомби по селищу Успенівка Гуляйпільської громади. Внаслідок атаки горіли будинки. Поранений 61-річний чоловік. Загалом по області окупанти запустили більше 10 керованих авіабомб. Рашисти готують Запорізьку АЕС до роботи в режимі генерації відповідно до російських норм. Наразі всі енергоблоки перебувають у стані так званого холодного зупину. Один з них загарбники можуть запустити, використовуючи для охолодження річку Конка у Херсонській області. В Енергоатомі наголошують, дії загарбників можуть привести до ядерної катастрофи. Сьогодні станція вкотре залишилась без живлення по одній з двох ліній через обстріл росіян. Сміттєзвалище площею понад 100 квадратних метрів у Хортицькому районі Запоріжжя. Гори непотребу, опале листя та гілки поруч з п'ятиповерхівкою та дитсадком. Екоінспектори надіслали вимогу місцевій владі прибрати смітник. В окупованому Мелітополі на Алеї Слави поблизу площі Перемоги росіяни встановили бюст диктатору Сталіну. Збір коштів на спорудження монументу ініціював місцевий колаборант та прихильник комунізму Тарас Генов. Так виглядає совок головного мозку. Будинок по вулиці Аваліані у Шевченківському районі, в який 1 травня влучив російський shahed, визнаний непридатним для проживання. Зараз семеро мешканців будинку перебувають в модульному містечку для переселенців. Власники знищених квартир зможуть отримати сертифікати на придбання житла. У жителів окупованого Токмака окупанти забирають генератори. Так виглядає схема чергового примусового добровільного внеску на потреби руснявої армії. На питання, коли техніку повернуть, відповідають після закінчення СВО. Гра у квача, в якій росіяни програють нашим FPV-дронам. Воїни 110-ї бригади тероборони показали, як зачищають наші поля від окупантів. Нищать загарбників скидами, дронами, камікадзе. Потужно працює і артилерія. Суд розгляне питання конфіскації майна родини екс-воєнкома Запорізької області Геннадія Яременко. Його обвинувачують у зловживанні службовим становищем, пособництві в ухиленні військових від служби та незаконному збагаченні на понад 5,5 мільйонів гривень. Майно стягнуть у дохід держави. Мова про житловий будинок із земельною ділянкою, 2 автомобілі, квартиру та 20 тисяч доларів.
У Запорізькій області запустили спортивну програму для захисників та їхніх родин. Вона охоплює 24 види спорту від командних ігор до індивідуальних тренувань. Для цього в області підготували 34 спортивні локації, де мобілізовані бійці можуть безоплатно тренуватися як на відкритих майданчиках, так і спеціалізованих залах. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.